Привіт-привіт, друзі! Мене звати Колісник Софія, і ми на каналі PROsto Digital. Це такий собі канал, де я збираю справжні скарби серед українських сучасних професій. І, і маю сьогодні дуже класного гостя. Це Максим Клейноцький, режисер відео. Зараз я тут малесенький дисклеймер ставлю. Ми з Максимом познайомилися рік тому, тому що разом вступили на магістратуру в Ч Н У, на факультет журналістики. І, знаєте, з першого погляду <laughs> я зрозуміла, що Максим – це така дуже затишна людина, яка не показує свою експертність на показ, але от коли з ним розмовляєш, то е, розумієш, що ну блін, ну це справжній крутий експерт, він просто знає свою роботу, він знає, що він робить, він впевнений в собі, і е, я ні на секунду не сумніваюся, що це буде суперкласне інтерв'ю. Е, власне, давай починати. Е, Максим, розкажи трошки про себе.
Мене звати Макс, мені двадцять два роки. Я ютубер, працюю фрілансером, працюю в маркетинговій агенції, а загалом монтую відоси вже сім років, з десятого класу.
Ого. Е,
Це з сімнадцятого-вісімнадцятого року.
так, давай, давай так. <laughs> Я мушу про це розпитати. Е, що спонукало тебе у такому юному віці прийти от до цієї професії?
Напевно, оця е, дитяча шкільна е, зацікавленість. Я дуже багато часу проводив на Ютубі і переглядав різноманітні кліпи, е, відоси там популярних блогерів, і весь час цікавився, а як це вони роблять? А я теж так хочу. Треба буде щось теж таке засняти. І потім я вже почав цікавитися цим, думати, як це робити, дивився в Ютубі гайди, щоб е, навчатися. Тому що тоді в мене е, з друзів, знайомих взагалі ніхто не монтував. Там, дай Боже, одна людина, і то вона не хотіла це робити. І тому оця дитяча зацікавленість і привела мене до цього етапу в моєму житті, коли я вже сім років монтую відоси.
Розумію.
Боже мій.
Давай так, розкажи, будь ласка, чи можливо навчитися твоїй професії самостійно? Чи це така професія, яку вивчаєш тільки, якщо якісь курси там брати, умовно?
Я живий приклад перед тобою, людина, яка самостійно повністю навчилася монтувати.
Це було складно?
Якщо чесно, це було довго.
Це не такий, не така професія, за яку ти можеш там взятися сьогодні, і через тиждень ти вже все, ого, я монтую. Ти можеш навчитися там базовим навичкам, типу як елементарно склеїти відео. Ми зараз говоримо про е, комп'ютерний монтаж, не на телефоні.
Mm.
Е, накинути там якийсь елементарний перехід, який є в самій програмі, і все, там ще титри і таке. А вже ефекти, моушен, це вже з досвідом, роки, надивленість.
Клас.
Тому ніякі курси, нічого подібного, все тільки я сам і YouTube.
А от через який період часу ти зрозумів, що от я вже можу вважати себе експертом, я вже не новачок, я вже експерт?
Напевно, це третій, четвертий курс, тобто це двадцять другий, двадцять третій рік, не так уже й давно, коли вже, власне, і почав працювати монтажером на офіційній роботі.
Чи прийшов ти одразу у фріланс, чи ти працював ще на когось протягом своєї кар'єри?
Я ж тоді працював на європейську компанію, <clears throat> потім почав уже перегорати через те, що е, одноманітна робота була. Це реклама, перекладати, реклама, перекладати. Інколи е, сценарій писав до цього всього, але вже так надоїло і перегоріло, що хотілося щось нове. І на тій роботі я познайомився з іншою людиною, яка мені каже така: йоу, тут фріланс є, е, в мене скільки замовлень, що вже просто розриваюся. Не хочеш спробувати також? Я такий: давай! І все, і потім е, я перейшов на фріланс, попрацював е, там вже місяць і звільнився з минулої роботи.
Давай, давай так, в мене купа запитань насправді до тебе.
Угу. Супер.
Е, власне, е, як саме знайти цю першу роботу е, на закордон? Ти казав, що ти знайшов компанію. Е, як ти її знайшов взагалі? Як це можна зробити?
Елементарні сайти — це Work точка ю а було.
Серйозно.
Да? Да.
На Work точка ю а можна знайти роботу на закордон.
Так? Ну, я, я не знав, що це за кордон, на робота за кордон.
Ого.
Просто зайшов, зайшов на це оголошення, там було покликання на телеграм-канал, я перейшов, написав власнику, сказав, що було б круто працювати у тебе. Він такий: а в тебе є якесь портфоліо? Я такий: немає, але в мене є YouTube-канал, можу тобі його скинути. Він такий: давай. Подивився, прикольно. Е, давай тоді зробиш тестове, і якщо зробиш good, то робота твоя.
Дуже круто.
Угу.
Як думаєш, які найбільші відмінності між українським клієнтом і закордонним клієнтом?
Ми дуже класні українці, програмісти, дизайнери, Ми дуже все класно робимо, і це всі знають українці, а ті ж закордонні, вони там, ну, ти знаєш приклади, що американці, до прикладу, там дуже погано сайти роблять.
Mm.
От. Е, а наші замовники, вони мають бути все ідеально, має бути все вилизано, а закордонні вони трішечки, трішечки легше відносяться до цього. Тобто їм головний більше контекст, ніж візуал.
Які загалом в тебе є типи контенту і скільки часу воно займає по, по роботі?
Ой, по часу <clears throat> все так відносно. Типу контенту є там, ну їх безліч, там розважальні, експертні типи відео.
Mm.
Це можуть бути експертні відео, які потребують, ну там просто один план, це вертикальне відео, і ти просто робиш нарізку, кроп, зум, зум-аут, і накладаєш субтитри. Все. Можуть бути експертні, де це може бути інтерв'ю, три камери, потрібно чистити звук, накладати е, кольорокорекцію, інтро, аутро.
Mm.
Ще потрібно е, перебивки якісь всередині відео робити, а це інтерв'ю може бути на тридцять хвилин.
Mm.
Ну, тобто, все дуже відносно.
Ем, якщо взяти якийсь твій середньостатистичний проєкт, умовно там, не знаю, відео, монтаж відео для Ютубу на п'ятнадцять хвилин, скільки часу це може зайняти в роботі?
Дивлячись знову, які забаганки у клієнта, якщо він хоче, щоб це була повністю графіка, тобто він скидає нам лише текст мені, і все, в мене крім тексту нічого немає.
Mm.
І це потрібно начитати цей голос завдяки боту і повністю графіку ставити. Такий вид, вид контенту дуже багато часу займає, це може бути тиждень часу точно.
Ого.
Да, тиждень часу там, від дев'ятої по сьому вечора.
Ого, а за рахунок чого? Це за рахунок звукового?
Завдяки тому, через те, що графіка, ну, тобто під кожне слово, під кожен контекст потрібно підбирати графіку.
Які плюси і мінуси ти бачиш у роботі монтажера?
Плюси.
Дають гроші.
Плюси. <laughs> Дають гроші. Ем, дають гроші. Другий плюс. <laughs> Повна творча незалежність. Роблю, що хочу. Ну, не прям, що хочу, але це весь час е, творчий такий потік, е, де ти щось твориш, і це прикольно, насправді, це мене заряджає, як творчу людину.
Mm.
Е, також це те, що інший плюс, це те, що постійно вдосконалююсь. Нема такого, що ти все вивчив вже монтажу, все, ти нічого не вивчаєш, постійно щось нове, постійно там, до прикладу, гортаєш TikTok, бам, знайшов, знайшов щось таке, що ого, елементарне, але прикольне.
З мінусів це те, що перегорання є.
Угу. Тому що багато роботи ти береш на себе чи...
Так, так. От, до прикладу, минула моя робота на європейський ринок, я перегорів, вже не міг робити її, бо вона одноманітна була.
Угу. Тоді знову ж таки питання, е, скільки часу е, тобі е, оптимально окей працювати в тиждень, щоб не перегорати? Чи це все-таки більше залежить від е, роботи, яскравості роботи?
Хотілося б працювати одну годину в тиждень <laughs> і отримати мільйони.
Розумію.
Ні, ну, все по відчуттям також. Е, супер, звичайно, працювати, там, до прикладу, з десятої по якусь шосту, сьому, коли там звичайний графік.
Mm.
Але знову ж таки, це фріланс, це дистанційна робота, ти не працюєш, сидячи за компом з десятої по сьому. Тобто ти відволікаєшся, ти можеш там піти в магазин, піти ще кудись, повернутися додому, знову монтувати. Можеш змінити місце роботи, тобто не лише вдома працювати, а в кафешку піти. Це також розряджає. Ну, ну я ж не скажу, що було б класно працювати дійсно там п'ять годин в тиждень. <laughs> Угу.
Було б класно. Просто нереалістично, напевно.
Так, так.
Тоді, чи є у твоїй роботі таке поняття, як сезонність? Тому що я знаю, що фріланс, він доволі нестабільний, він як хвилями йде.
Е, не сильно помічав, але трішечки є е, літом.
Просадка.
Так, трішечки. Коли більшість відпочивають.
Трішки. А взимку?
Навпаки.
Серйозно.
Так.
Зазвичай перед Новим роком всі йдуть у відпустки, всяке таке перед Різдвом. У вас такого нема? Не просідає? Ого.
Ну, на саме Різдво, звичайно, немає замовлень, але там з вересня по січень, по грудень, там... Вересень, жовтень – це точно, це завал.
Де шукати натхнення монтажеру?
вісімдесят відсотків YouTube, може навіть дев'яносто відсотків. Ну, немає такої ще платформи, де б було б скільки, така кількість зібраного класного контенту, як в Ютубі. Там і я навчаюся, і дивлюся інших ютуберів, які просто роблять якийсь неймовірний монтаж. Я потім сижу днями, думаю, як ви це зробили. І пробую сам повторити. Не виходить. <laughs>
Це все вийде.
TikTok, дякую. TikTok також, ну там незначна частина. І фільми, звичайні.
Ого.
Дивлюсь фільми і останнім часом почав е, помічати за собою таку штуку, що я не на сюжет фільму дивлюсь, а на те, як він зроблений, знятий, змонтований.
Угу.
І я задумаюсь так, тут звуковий супровід такий, перехід такий, прикольно. Значить, це актуально, треба пробувати.
Це, це така крута професійна деформація.
Угу.
Це класно. А стосовно Ютубу, ти дивишся більше м, Навчальні відео чи е, будь-які, які там подобаються тобі?
Будь-які, будь-які дивлюсь. Якщо я монтую і я не знаю, як зробити якусь е, певну фішку, я йду в YouTube, дивлюся, як її зробити, повертаюся і монтую. А стосовно натхнення, то просто дивлюся інші відоси, які там класно змонтовані.
Можеш порадити якихось класних ютуберів?
Е, дуже класні контенти е, в британського ютубера, це Фінзар. Я, мені здається, завдяки ньому почав монтувати відоси на YouTube. Відкрив свій канал, в нього там шалена просто графіка.
Ого.
Чейз – це чувак, який робить відоси по фільмам, і в нього там невелика кількість підписників, мені здається, двісті тисяч, але відоси набирають по десять мільйонів переглядів.
Угу.
<clears throat> Він може робити відео півроку, люди будуть його чекати, і він раз в півроку викидає відос, і він набирає мільйони переглядів.
О. Ого.
Тобто, наскільки його люблять, що готові чекати.
А, а в чому його феномен загалом? Це за рахунок крутої графіки?
Так, це повністю графіка.
Ого.
Там і After Effects, і Blender, і е, Adobe Premiere, там все змішано, там дуже прикольно. Це моє натхнення.
А, а якесь, ну, як це назвати, аналіз фільмів є там присутній, чи це просто супер?
Так, звичайно. Так, так.
Ого. Так, все, ну, я після цього інтерв'ю <laughs> йду одразу в YouTube. На українських когось можеш порадити класних.
Це мій канал.
Назву, будь ласка, в студії.
<laughs> Оглядовий чувак.
Блін, це класна назва, друзі. Давайте подивимось оглядового чувака.
Бум! Загін кіноманів, Geek Journal, Old Play, ну їх дуже ще багато.
Підкажи, будь ласка, де ти монтуєш відео, які можеш порадити класні програмки.
Особисто я монтую у Final Cut. Це програма, яка, на жаль, або на щастя, доступна тільки на Apple девайсах.
Ага, <laughs> розумію.
Створена тільки, ну, створена, власне, Apple. Але я свій шлях розпочинав з Premiere, Adobe Premiere Pro.
Угу.
Монтував там, ну, років три, напевно. Навчався, то це початки були в Adobe Premiere. Потім я перейшов на DaVinci.
Угу.
Е, зараз топ один програма, безкоштовна взагалі. Е, плюс, коли ти купляєш такий лайфхак маленький, купляєш їхнє обладнання, е, тобто там пульти для кольорокорекції, тобі промокодом йде безкоштовна ця програма, тобто платна її версія. Там є безкоштовна і платна версія, типу з більшими функціями.
О. Ага.
В цій програмі більшість фільмів зараз е, красять. Там кольорокорекцію.
Клас.
Всі Marvel, все там. Стосовно е, почистки звуку, то це Audition, також від пакету Adobe.
Photoshop. Ну, таких три програми, які, якими я користуюся, це After Effects, Final Cut і Audition.
Давай так, якими базовими навичками повинен володіти монтажер, щоб працювати?
Напевно, це якесь е, творче уявлення, я не знаю, візуалізація трішечки, як має виглядати кінцевий варіант продукту, відоса. Е, ну, тобто творча якась складова, трішечки, без цього ніяк.
Угу.
Ну і бажання. <laughs> Ну, а що ще?
Ну, це насправді дуже несподівано, бо, бо, бо ми зараз говоримо про софт-скіли, а я думаю, можливо, хард-скіли є якісь, чи хард-скілів будь-чого можна навчитись.
Якщо людина захоче, вона все зможе. Ну, стосовно техніки, то, ну, можна монтувати зараз на телефонах спокійно.
Mm.
Знаю людей, які тільки на телефонах монтують.
Де можна знайти роботи відеомонтажера в реальному житті?
Ідеш по вулиці, підходиш до людини і питаєш, тобі треба відео змонтувати? Вона каже, ні. Ти йдеш далі питати в іншої людини. Ну, це така аналогія. Тобто, до чого я веду, що е, твої друзі, твої знайомі, вже можна з них починати. Я, в принципі, так і розпочинав. В одногрупників, одногрупники знали, що я монтую відоси, вони звертались до мене.
Ого.
Там, мені треба на курсову змонтувати відос.
Ого.
Не одній людині я змонтував на курсовій відос.
Тємки бізнес-мутки.
Угу.
Зараз ми переходимо до суперкласної рубрики про руйнування міфів про професію.
У.
Це е, моя особиста найулюбленіша частина інтерв'ю, тому що, е, ну, власне, в суспільстві є дуже багато міфів про кожну професію, е, дуже багато е, проблем, які створюють ці міфи, і, власне, завжди цікаво говорити з експертами е, про те, е, ну, чи правда це, чи брехня, чи хтось собі щось придумав і змусив вірити у це всіх інших. Е, і, власне, маю запитання. Е, такий найпоширеніший міф. Значить, монтажеру можна надсилати будь-які е, матеріали, якісь там погана якість, поганий звук, е, і монтажер з будь-чого зробить цукерочку. Правда чи міф?
Міф. Будь ласка, не потрібно надсилати погані матеріали. Я вас прошу. Особливо, якщо проблеми зі звуком. Картинка може бути поганою, але якщо звук ще гірше, тоді, ну, цей відос не спасти.
Серйозно.
Серйозно.
Mm, погану картинку можна спасти кольорокорекції?
Так, картинку ще можна спасти, але звук майже ніяк. Ти ще там зайдеш на якісь програми, підкрутиш звук, тобі бот його може почистити, але то буде звучати вже не так.
Друге, друге, другий point в цій розмові – це те, що аїшки можуть замінити роботу відеомонтажера. То от я знаю, що зараз космічно багато аїшок різних, які там щось там генерують, догенеровують. І от, власне, як думаєш, чи реально це? Можливо, ти навіть використовуєш якісь аїшки в роботі?
Я використовую аїшки, але щоб вони замінили людей, категорично ні. Неможливо.
Mm.
Ну, так як робить людина, ніхто не зробить. Мені здається, в твоїй сфері це...
Ой. Та.
Так.
Та, відчутно дуже. Ну, я не знаю.
Ну, але все одно, це не те буде.
Та, ну, я, я ж кажу, що відчутно, що людина і аїшка – це різне, але загалом хтось і так робить, до речі. Але мені здається, там хромає якість тоді, коли ти використовуєш аїшку.
Звичайно, як і в будь-якій сфері. <clears throat> Ну, вони ще поки точно нами... Е... Точно нас не замінять, аїшки.
Mm.
Поки що, а там вже подивимось.
А які можеш порадити аїшки, які допомагають у роботі?
Е, начитка голосу Eleven Labs, е, Adobe е, Speech. Це безкоштовний онлайн-сервіс, куди ти закидуєш голос, і він тобі його чистить. Просто в один клік, безкоштовно.
Ого. Ого. Клас.
Так, але якщо там прям все дуже погано зі звуком, він буде його перекручувати, робити роботизованим.
Mm.
Знову ж таки, має бути звук більш-менш нормальний.
Mm.
Оце такі топ-дві програми, да, якими я користуюсь.
Режисер монтажу повинен сам знімати матеріали для свого монтажу. Правда чи міф?
Міф. <laughs> Ну, це не обов'язково взагалі.
Mm.
Тобто, якщо ти і монтуєш відоси, і ще їх знімаєш, ну це, звичайно, прикольно. Тобто ти сам знімаєш, сам знаєш, як ракурс поставити, і ще й на монтажі вже це доопрацьовуєш уже. Питання то потрібно розділяти, що є оператори, які знімають відоси і потім надсилають монтажерам, є звукорежисери, звукорежисери, а є окремо монтажери. Ну, кожна професія, вона окрема, і не треба, мені здається, помішувати між собою. Напевно.
Точно не треба.
Точно. Камеру лишаємо операторам, монтаж лишаємо монтажерам.
Власне, от і наступне моє запитання, воно трошки дотичне до цього, тому що, власне, якщо говорити про монтаж соціальних мереж, то ес ем емник часто в його обов'язки входить теж монтаж.
Угу.
То чи відрізняється монтаж ес ем емника і монтажера?
Звичайно, я як людина, яка працює в маркетинговій агенції, яка доцільна з ес ем ем, це майже те саме, але трошки інше. Е, ну, я там єдиний монтажер, який от прям монтує-монтує, але е, ес ем емники, вони також монтують відоси, якісь базові, тобто склейки, переходи, але це взагалі не то, що робить монтажер.
Тобто, ну, їх ро- потрібно розділяти. Це, мені здається, зараз таке більш розмите поняття ес ем емник, монтажер. Що це ес ем ем-компанія робить все одразу.
Mm.
Ну, напевно. <laughs> Що таке наговорив.
Розумію, справедливо. Ні, так класно. Ну, насправді, дійсно, це проблема, що багато професій, вони мішаються між собою. На цьому, мабуть, що будемо потрохи завершувати наше інтерв'ю. Дякую тобі за те, що був сьогодні моїм гостем. А вам дякую за перегляд. До нових зустрічей, друзі.
Дякую, що запросила. Пока-пока-пока.
<laughs> Опять.